На мое мнение, это доверие с самого начала. Доверие и рев... ну, не ревность, <laughs> а верность.
Это когда оба стремятся к совершенству, дополняют друг друга и также стремятся к гармонии.
Взаєморозумінні.
Да, взаєморозумінні, повазі один до одного.
Чому, зробивши крок до подружнього життя, дорослі часто забувають про повагу, розуміння та любов, яку вони демонструють один одному на початку відносин?
Чому діти часто стають свідками лайок та бійок, а іноді взагалі споглядають на те, як один з батьків збирає речі та йде з їхнього життя?
Через що сім'ї розпадаються? Чому ми повинні страждати через непорозуміння вас, дорослих?
Шлюб – це серйозна відповідальність, яка лягає на плечі людей, що вирішили поєднати свою долю. На жаль, не всі подружні пари можуть пишатися теплими сімейними стосунками. Та й загалом не кожна створена сім'я, зустрічаючи на своєму шляху проблеми, залишається сім'єю. У Житомирській області у дві тисячі дванадцятому році зареєстровано тисяча сто вісімдесят дев'ять розлучень. Сімейний психолог називає кілька причин, які найчастіше стають приводом для розірвання шлюбу. Це перш за все неготовність працювати над собою та неусвідомлення тієї відповідальності, яку передбачає подружнє життя.
И мы, м, выходя замуж, мечтаем вот о вечной семейной жизни, но берем в основу только чувство любви. А ведь на самом деле это очень много всяких компонентов. А любовь, влюбленность, как известно, и я не открою вам Америку, что это чувство проходит. А дальше включается труд, включается уважение друг к другу. Если оно есть, мы трудимся. Если, м, есть какая-то благодарность друг другу, опять же мы трудимся.
Також психолог розповідає, часто сім'ї руйнуються через те, що хтось з подружжя використовує маніпуляцію, а саме, знаючи про слабкі сторони своєї половинки, починає на них давити. Адвокат Максим Зарицький зазначає, з усіх звернень, які до нього надходять, п'ятнадцять відсотків стосуються саме процесу розлучення. Зазвичай люди, які мають намір розірвати шлюб, озвучують наступні причини.
Як правило, це в першу чергу сварки, можуть бути бійки, в зв'язку з тим, що чоловік систематично зловживає спиртними напоями, або ж це може бути психологічна несумісність через внутрішнє переконання кожного із членів подружжя. Крім того, можуть звертатися, звертаються, як правило, не тільки жінки, але й чоловіків.
Окрім стресу для подружжя, яке дало тріщини та щойно зруйнувалося, розлучення має негативний вплив і на дітей.
Як правило, змінюється поведінка. Те, що ми бачимо, дитина дуже часто звинувачувати починає себе. Як, як правило, вона не розуміє, хто винний, чи батько, чи мати. І насамперед вона ставить е, вину собі, свою поведінку. А звідси вже йдуть наслідки, як і вона може ставати агресивною, може ставати замкнутою, змінюється її відношення і до матері, і до батька, змінюється її відношення навіть і стосунки і серед ровесників. Вона вже перестає себе почувати повноцінною. Іноді, як протест, дитина починає погано навчатися.
Та не дивлячись на це, психологи кажуть, якщо дитина щоденно дивиться на приниження, лайки та застосування фізичної сили, збереження такого шлюбу не піде їй на користь.
Якщо батько принижує дітей, якщо батько принижує присутності мами, присутності дітей маму, якщо батько є негативним зразком, то, напевне, тут треба проблему вирішувати таким чином, корінним чином.
Ребенку нужна счастливая мама, чем дальше, тем больше. Мама, которая любит папу и которая чувствует, что она любима. А родители, которые ругаются, которые не уважают друг друга, я не думаю, что это нужно ребенку и что в такой семье растут счастливые дети.
Долати тимчасові негаразди та розбіжності у поглядах успішно вдається родині Любавіних. Подружжя разом вже тридцять вісім років. Олександр і Наталія кажуть, основне в сімейному житті – терпіння та готовність йти назустріч.
Пока у нас такого даже предпосылок не было, чтобы где-то куда-то разбежаться. Тут день побудешь, два без нее, или <laughs> и уже начинает сердце тикать. <laughs> Как-то тянет друг к другу.
Та загалом у Любавіних власний секрет щасливого подружнього життя.
Всю жизнь мы, мы никогда друг от друга никуда не ездим. Мы, если там пикник, рыбалка, мы стараемся всегда ехать вдвоем. Допустим, если какие-то гости, куда-то идем, мы всегда ходим вдвоем. Не, или я еду отдыхать, у нас такого не было, что он едет сам отдыхать. Он, я не могу ехать без него отдыхать, он не едет без меня отдыхать.
Да.
Адвокат Максим Зарицький зазвичай порад щодо порятунку сім'ї своїм клієнтам не дає та, аналізуючи статистику кількості розлучень та основних причин, що призводять до розірвання шлюбу, згадує слова давньогрецького лікаря.
Враховуючи думку Гіппократа, якщо ліквідуєш причини, тоді прийде хвороба. Тому я вважаю, що в даному випадку можна застосувати даний афоризм.
Не варто приносити себе у жертву, зберігаючи шлюб, приречений на фіаско лише для того, щоб ми, діти, відчували себе щасливими.
Діти відчуватимуть, якщо почуття в сім'ї будуть штучними.
Дорослі, піклуйтеся краще про те, щоб не допустити тріщин у ваших відносинах.
Як зберегти ту ідилію, яка була на початку існування, та перемножити сімейні цінності?
Йдіть назустріч, допомагайте та підтримуйте один одного. Це кажемо вам ми, ваші діти.